На руках кайданки, над головою пістолет. З таким виглядом кримські пацієнти замісної підтримувальної терапії влаштували акцію протесту під стінами МОЗу. Причина – закриття програми терапії для наркозалежних. Питання одне – чому такі необхідні для життя препарати не можуть дістатися до Криму?
Мы сегодня хотим поддержать людей, которые живут в Крыму, которые являются клиентами заместительной терапии. Через неделю у них может закончиться лекарство, и на этом все.
Павло вже 6 років лікується метадоном. Зізнається, заборона цього препарату може викликати бажання знову сісти на голку та призвести до летальних випадків.
Я, наверное, принадлежу к тому числу людей, которым, ну, не получилось у них расстаться с наркозависимостью. И медикаментозное лечение, которое сейчас я принимаю, метадон как лекарство, оно не дает эйфории.
806 пацієнтів з Криму нині фактично опинилися в статусі заручників російської окупації. Незважаючи на те, що офіційна заборона на замісну підтримуючу терапію в Криму поки не набула чинності, МОЗ відверто гальмує поставки препаратів.
І це може бути сприйнятись в політичній площині як ввезення наркотичних засобів незаконно на іншу територію. З-поміж тим, у офіційних заявах міністр охорони здоров'я України Олег Мусій наголошував на тому, що були випадки пограбування автомобілів швидкої медичної допомоги, які завозили інші ліки на територію Криму, а також побиття медичного персоналу.
Як зазначають активісти, сьогодні лікарських запасів для замісної підтримувальної терапії вистачить на тиждень-два. Через це пацієнтам вимушено знижують дозування.
Мова йде про здоров'я та життя сотень людей, про яких на даний момент, принаймні публічно, Міністерство охорони взагалі не дбає, свої накази не змінює, нібито нічого не сталося.
У міністерстві посилаються на заборону у Російській Федерації препаратів для замісної терапії. Натомість чинне законодавство Російської Федерації на період дії перехідного періоду до 1 січня 2015 року дозволяє виконувати накази МОЗу України. Доки у міністерствах вирішують, хто правий, активісти пропонують бодай переселити пацієнтів-біженців з Криму та продовжити лікування на материковій частині країни. Марина Смолова, Богдан Центровський, «Соціальна країна».